Следующий экземпляр. Машинка старенькая, а проблемы новенькие. Та же самая история, що вісімнадцятий год, що шістнадцятий, що десятий. У нас лопається коленвал. Та же самая история з цією машиною. Машина то же саме стояла почти два года, на ній ніхто не їздив. Е, Запустили цю машину і успішно цей мо- мотор покинув чат, правильно?
Ну да.
Людина, яку цю машину починає ремонтувати, вона должна розуміти, що дешево не буде. Потому що цей мотор ставився з дві тисячі восьмого года, трьохлітровий дизель, і по дві тисячі двадцятий. Ремонт цього мотора космічний. Чого? Потому що сам коленвал з вкладишами стоїть трошечка. Трошечка. Трешка, понимаешь?
Не трошки, а трёшка.
Трешка, да, трешка доларів. Ну, це без колец, це без вкладишів, це без ремонту, без нічого. Круг цей мотор, машина це може стоїть п'ятнадцять, а мотор може стоїть від десяти. Ремонт. восемь десять, согласен?
Угу.
Поэтому хто там э, иллюзии питає купити собі Range Rover і на ньому кататися і нічого не робити, заранее треба брати либо после капиталки, либо с маленьким пробегом. Потому що у них всі больна тема це. Це у нас коленвали, і у нас лопаються коленвали. Лопаються из-за того, потому що ж вовремя не міняють масляний насос і не міняють вовремя вкладиші.
Вкладыш.
Якби це все зробили, цієї проблеми не було. Це називається обслужити. Пройшло сто п'ятдесят тисяч, ти поміняв, обслужив і спокійно їздиш. Так як ти цього не зробив, все, машина у нас.